Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося в Дніпрі у сквері Усачова і хочемо вам показати, як виглядає ялинка, яку встановили біля храму. Вон там храм, ось тут ялинка, ось так вона виглядає. І е, її вже запускали від генератора. А зараз ви бачите, що ще світло на вулиці, тому вона ще не сяє, але вже запускали вогники на ній. І офіційне відкриття заплановане на п'яте грудня, тобто на завтра. Тож всі бажаючі можуть долучитися та з дітлахами прийти на свято. У сквері Усачова ми знаємо, що завжди відбуваються якісь приємні для містян заходи. Тож, якщо матимете таку можливість, то можете завітати. Ялинка встановлена біля скейт-парку, між скейт-парком та храмом. Тож, будете знати, що ось така ялинка вже встановлена у місті. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І хочемо повідомити, що у сквері Усачова вже встановили новорічну ялинку. Її вже пробували запускати вогники від генератора, і вона працювала поки що, ну, зараз ще світло, тому е, е, вогники ще не горять, але ось так вона виглядає, і офіційне відкриття у нас заплановане на завтра, на п'яте грудня. Тож, якщо матимете можливість та бажання, можете сюди завітати. Дніпро активно готується до Нового року. Ми вам розповідаємо, де і що відбувається. Ось у парку Шевченка та у сквері Усачова вже є ялинки, які будуть радувати містян своїми вогниками та дарувати святковий настрій. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам тихого та гарного дня!